Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як розв'язують задачі на прямокутник, коли відомий периметр, а невідомі сторони. Ми розглянемо дві таких задачі, а на контрольній роботі буде одна така задача на два бали. Почнімо. Розв'яжемо таку задачу. Одна сторона прямокутника на сім сантиметрів довша за іншу. Знайти сторони прямокутника, якщо його периметр тридцять чотири сантиметри. Виконаємо малюнок. Зобразимо прямокутник. Жодна сторона цього прямокутника невідома. Відомо тільки, що одна сторона на сім сантиметрів довша за іншу. Тому ми введемо невідому х. Через х позначимо меншу сторону прямокутника, а довша тоді виразиться так: х плюс сім. З умови видно, що периметр прямокутника дорівнює тридцять чотири сантиметри. Периметр ми позначаємо великою латинською літерою P, така як наша велика літера R. Оскільки далі ми будемо працювати з формулою периметра, а у цій формулі є латинські літери А та Б, то запишемо, що вони означають в нашій задачі. А – це довжина, і ми її позначили через х плюс сім. Отже, А дорівнює х плюс сім. Б – це ширина, і ми позначили її через х, тому Б дорівнює х. Запишемо ось таку формулу, якою будемо користуватись. А плюс Б. А що таке А плюс Б? А це половина периметра. Периметр – це сума чотирьох сторін прямокутника. А сума двох сторін, відповідно, це половинка периметра. Тому А плюс Б дорівнює периметр поділити на два. І ось цією формулою якраз ми й будемо користуватись. Замість А підставимо х плюс сім. Замість Б х. Буде х плюс сім плюс х. Дорівнює. Замість периметра візьмемо число тридцять чотири поділити на два. Розв'яжемо отримане рівняння. Попрацюємо з лівою частиною рівняння, тобто тією, яка записана ліворуч від дорівнює. Ми можемо додати х плюс х. Знаємо вже, що це буде два х. Отже, в лівій частині рівняння ліворуч від дорівнює буде вираз два х плюс сім.
А в правій частині рівняння буде число сімнадцять, тому що тридцять чотири поділити на два буде сімнадцять. Ви можете ділення виконувати в стовпчик, можете усно, якщо це можливо. Я можу усно, тому я стовпчик не пишу. Отже, два ікс плюс сім дорівнює сімнадцять. Ми отримали простіше рівняння, ніж попереднє. Розв'яжемо це рівняння. Для того, щоб у лівій частинці рівняння залишилось лише х, нам потрібно забрати поступово числа два та сім. Спочатку заберемо число сім. Для цього від обох частин рівняння віднімемо сім. Тоді в лівій частині рівняння сім мінус сім буде нуль. І я можу їх викреслити, ці сімки. Отже, в лівій частині залишиться два ікс. А в правій частині сімнадцять мінус сім буде десять. Отже, вийшло два ікс дорівнює десять. Далі розв'яжемо уже це рівняння, яке набагато простіше, ніж всі попередні. Для того, щоб його розв'язати, достатньо обидві частинки поділити на два. У нас вже сьогодні були такі рівняння. Тоді два розділити на два буде один ікс або просто х. А в правій частинці буде десять розділити на два, тобто п'ять. Отже, х дорівнює п'ять. Так як через х ми позначили коротшу сторону прямокутника, то ми вже її знаємо. Коротша сторона прямокутника п'ять сантиметрів. А щоб знайти довшу сторону, потрібно до п'яти додати сім. Тому що довша сторона виражена так, х плюс сім. Так як х п'ять, то щоб знайти довшу сторону, потрібно п'ять додати сім. І буде дванадцять сантиметрів. Отже, можна записати відповідь. Сторони прямокутника дванадцять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Можна було б записати навпаки п'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Це також правильно. Уважно прочитайте задачу, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно її розв'язати. Працюйте. Перевіряйте. Спочатку виконаємо малюнок. Далі коротшу сторону позначимо через х. Тоді довша буде виражена так, х плюс вісім. Периметр дорівнює тридцять два сантиметри. Довша сторона, тобто А, дорівнює х плюс вісім. Коротша сторона, тобто Б, дорівнює х. Запишемо формулу. А плюс Б дорівнює П поділити на два. Замість А підставимо х плюс вісім, замість Б х. П – це тридцять два, отже замість П тридцять два. І в правій частині буде тридцять два розділити на два.
Розв'яжемо утворене рівняння. В лівій частині рівняння, тобто ліворуч від знаку дорівнює, х плюс х буде два х. Отже, ліворуч отримаємо вираз два х плюс вісім. Праворуч тридцять два розділити на два отримаємо шістнадцять. Розв'яжемо утворене рівняння. Для того, щоб знайти х, потрібно забрати з лівої частини числа два та вісім. Не просто забрати, а виконавши математичні дії. Спочатку заберемо вісім. Таким чином, від обох частин рівняння віднімемо вісім. Тоді в лівій частині рівняння вісім мінус вісім буде нуль. І ми можемо вісімки просто викреслити. І в лівій частині рівняння залишиться лише два х. В правій частині рівняння отримаємо число так, шістнадцять мінус вісім буде вісім. Розв'яжемо останнє рівняння два х дорівнює вісім. Поділимо обидві частинки на два. Обидві частинки рівняння поділимо на два. Тоді в лівій частинці два розділити на два буде один, тобто один х, просто х, а вісім розділити на два буде чотири. Отже, х дорівнює чотири. Оскільки через х ми позначили коротшу сторону прямокутника B, то B дорівнює чотири. А дорівнює х плюс вісім. Замість х підставимо чотири. Тоді А буде дорівнювати чотири плюс вісім, тобто дванадцять сантиметрів. І можемо записати відповідь. Сторони прямокутника дванадцять сантиметрів і чотири сантиметри.